Вітаю вас, дорогі скорпіони. Я Ірина, і це розклад на жовтень для вас. Першу карту ми витягаємо енергії цього місяця, що буде на вас впливати. До речі, ви знаєте, я помітила, що чомусь ось перед цим я робила левів, їхня стихія. У вас, в принципі, водяна стихія. За терезів я вже не пам'ятаю, бо то було позавчора. Ось, дивіться, паж жезлів. Тобто це молода енергія, вогняна енергія. У вас є шанси якогось початку. Початку у різних сферах життя. І у коханні може бути, і на роботі, і в грошах. Куди би ви не йшли, у вас є новий початок. Енергія, так як я сказала, молода енергія, але ще може бути, що у вас буде зайнятість дітьми. Тобто на ваш місяць будуть впливати ваші діти, або чужі діти, або чиїсь діти, щоб ви це розуміли. Хороша енергія, якісь хороші новини. <clears throat> Ось. Прекрасно. Я вважаю, що це дуже добре, тому що це запальна енергія. Вам зазвичай, скорпіонам, не вистачає трошечки вогнику. Ось вам трошечки енергії Всесвіту вам трохи нададуть цього вогнику. Тепер у нас іде робота для скорпіонів. Це 8 жезлів. Ви знаєте, якась ситуація у вас дуже швидко проштовхнеться. Бачите, вже і енергії такі цього місяця, тобто вам буде щастити. Як саме? Якщо ви в пошуках роботи, ні з того, ні з сього, з'являється дуже багато пропозицій. Або ви, наприклад, десь писали резюме там, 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 у різній частині світу, наприклад, і тут несподівано всі одночасно відповідають і кажуть: так, ми вас хочемо. Це відкривається дуже швидко. Бачите, після застою, після важкого часу, можливо, пошуків роботи, можливо, звільнення, у вас були хмари, якось не просувалось нічого, і ось на кінець то щось совується з місця. А ви знаєте, це дуже хороша карта, це значить, тим більше у вас уже це другі жезли, тобто вогонь, тобто хапайте шанси і то швиденько.
І так, тепер у нас фінанси для скорпіонів. Фінанси для скорпіонів. Ви дивіться, яка красота. Ось ця молода енергія, запальна, там, де вам хочеться. Я так розумію, що ви не тільки роботу знайдете по бажанню, а ще й вам відкривається хороша перспектива, тобто по роботі і з фінансів, там, де я вже поєдную роботу, фінанси і енергію разом, тобто у вас перспективна якась робота. Можливо, що ви вже давно працюєте на якійсь роботі, але, можливо, це було без контракту. Тут я бачу, є можливість підписати якийсь контракт, можливо, вам дадуть підвищення, теж може бути, щоб ви це розуміли. І, можливо, ви знаєте, хтось, можливо, піде на пенсію. Це теж можливість, тому що енергія може бути і звільнення. Це може бути, що грошей може бути трошечки менше, але стабільні гроші. Я бачу тут стабільні гроші. Вам як прожиточний мінімум буде 100%, але залежить від вас, або знайдете якийсь підзаробіток, тому що у вас тут аж 8 жезлів, нові якісь перспективи. Ось, і, тобто, у вас вибір, є вибір. Через те, що тут є з двох сторін сходи, тобто у вас є вибір. Який саме вибір? А ви повинні самі вирішувати, що ви вибираєте. Зважте, проконсультуйтеся, можливо, з кимось, послухайте свою інтуїцію, що вам підказує ваше серце. Подумайте, можливо, логічно. І остання карта, дивимося. Дивимося у відносинах, особисті відносини. А тут у вас, ви бачите, з одної сторони можна сказати, ах, з розпущеним піду. В тому плані, що ви, можливо, звільняєте енергію. Новий початок, новий розвиток у ваших відносинах. Тобто, якщо ви просто зустрічалися, можливо, у вас з'явиться бажання одружитися, або вам запропонують одруження. Може бути? Може бути. Може бути, навпаки, звільнення від відносин, тобто нове життя, нова робота, якось оновлення теж може бути. Тому що блазень, він частіше за все говорить звільнення від якихось обов'язків, полегшення. Тобто ви берете те, що ви маєте з собою, і йдете у вільне плавання. Може бути так само якесь знайомство.
З людиною, можливо, молодшою за вас. Якісь несерйозні відносини, а можливо, вам після розлучення, після розриву якихось ваших відносин, які у вас були, вам не хочеться нічого серйозного. Тобто варіантів дуже багато. Також може бути примирення, якщо ви посварилися. Ось такий я бачу місяць жовтень для скорпіонів. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, хай вам щастить і все буде Україна, мої любі!